Вітаю вас, друзі! Дарувати подарунки – це велика радість. Перед тим, як зробити подарунок, подумайте, якими словами ви будете його супроводжувати. Словами виражають оригінальність подарунка, який ви обрали. Наприклад, моє шанування, зі святом, дякую, бажаю щастя, з вдячністю, вітаю, гарного настрою. Існують правила вручення подарунків. Подарунок віддаємо тому, кому він призначений. При врученні подарунка слід бути щирим і вічливим. Також існують правила отримання подарунків. Одержавши подарунок, необхідно подякувати за нього. Приймати подарунок треба з задоволенням. Подарунок, зроблений своїми руками, буде найкращим. Візьмемо кольоровий папір, клей, ножиці, серветки, блистівки та кольорові олівці. Згортаємо папір навпіл з відступом приблизно 2 см від краю. З краю папір змощуємо клеєм та фіксуємо серветкою. Підготуємо наші листівочки-сюрпризи. Я намалюю сердечко та квіточку, яку прикрашу блистівками. А ви можете намалювати все, що забажаєте. Також скористаюся наліпкою. Потім згорну листівочку в трубочку і перев'яжу ниточкою. Оздоблю наш конверт залишками нарізаного кольорового паперу. Листівочки складу до конверту. Це лист для моєї найкращої подруги. Друзі, бажаю вам творчого натхнення. До побачення!